Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я розповім погоду. У Тернополі 13 травня упродовж усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря вдень 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. На Тернопільщині 13 травня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникнуть до кінця дня. Удень і ввечері буде йти дощ. Температура повітря вдень 14 градусів тепла, а вночі плюс 2. Передаю вітання усім своїм рідним, бажаю тихого дня та мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.